Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прочитав уважно статті на Вашингтон Пост та на УП, пише Богдан Буткевич про конфлікт Залужного із Зеленським та хід контрнаступу. І побачив, як от буквально кожне сказане мною слово про все за останні півтора роки виправдалося. І те, що Зеленський почав точити зуб на Залужного ще з весни 22-го, і що головним застрільником ненависті є особисто ЄРМАК, і як Зеленський вліз в управління армією, створив собі улюбленців і ламає систему, роздув істерику навколо наступальних дій через інформацію, роздув істерику навколо наступальних дій через інфоєрмачню, і як його плавить від того, що Залужний не хоче виконувати піар забаганки Банкової на крові людей та почав публічно вимагати або ресурсів, або визнання глухого куту. І про те, як саме Залужний мав сміливість зупинити кривавий наступ по узгоджених планах з американцями, але без надання навіть всієї обіцяної техніки, не кажучи вже про критичні речі, про які він не втомлюється нагадувати, ракети та літаки. І про те, яким мершавим і гнилим в душі є Зеленський, який постійно керується виключно одним рейтингом, і щоб він був недоторканим, і який дозволяє собі тролити Залужного на своїх ставках. Все те, про що у мене язик болить вже говорити, за що мене проклинали всі, кому не лінь, називали агентом Кремля та хайпожором. А тут оп, і таки кожне слово виявилось правдою, навіть більш огидною, ніж можна уявити. Це я про початок накатів на Залужного, коли ще трупи в Бучі не всі опізнали, через те, що ЄРМАК вирішив, що Залужний має через призму віри в ЗСУ більшу довіру людей за цього злобного клоуна, і що Залужний ніколи не мав і не має політичних амбіцій, що вся гнилорота двіжуха навколо конфлікту ОП і армії – це виключно заслуга і справа рук самого ОП. І скільки ми людей втратили і втратимо через огидні політичні ігрища Зеленського та його кодли, типу успішного комунікаційного кейсу Бахмут, за який полягло стільки людей, і як Зеленський мріє поміняти Залужного на свого улюбленця Сирського, який у військах має чіткий імідж м'ясника з поганялом генерал 200. А скільки ж лайна навіть деякі так звані колеги на мене вилили тоді, ще в травні 22-го, коли я про це повідомив. Повідфренджували, записали в порохоскот. Ну, таке, звик, якось пох. Це той випадок, коли я не радію в стилі, а я ж казав, ми стрімко несемося до поразки у війні. І ім'я у цієї поразки ні, не ЄРМАК, Зеленський, от як правильно, бо немає ніякого ЄРМАКа без Зеленського. ЄРМАК – це просто продовження волі Зеленського, скільки б він не ліпив із себе сірого кардинала. І зараз зе в угоду своєму дрібному комплексу Наполеончика гробить нам країну остаточно. А щоб ви мене не записали ще раз в агенти Кремля, нагадаю, нам не можна зараз влаштовувати бунти, бо тоді нам точно миттєво кранти. Якось треба змусити цю патороч, що засіла на Банковій, працювати. Нічого кращого, ніж максимальна публічність для знищення його рейтингів і таким чином примусу до дій я не бачу. Нас очікує вкрай складний час з невідомим майбутнім. Єдине, що нас може витягти, це армія, тому підтримуйте все і всіх, хто працює на благо ЗСУ, і навпаки, всі, хто приносить шкоду армії, справжні вороги. Єдине, чому я зараз радію, це тому, що велика частина людей нарешті починає розуміти, хто ворог армії, а хто її становий хребет, і буде готова поламати за цей хребет. Той таки хребет, Резюмує Буткевич. В той же час київський міський голова Віталій Кличко вважає, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний був справедливим у своєму відвертому аналізі ситуації на фронті, тож критика на його адресу не заслужена. Він сказав правду, іноді люди не хочуть чути правду, але зрештою він несе відповідальність. Він пояснив і обґрунтував, яке становище сьогодні. Зрозуміло, ми можемо ейфорично брехати своєму народу та нашим партнерам, але вічно робити це не вийде. Деякі наші політики розкритикували Залужного за ці чіткі слова несправедливо. Я на його боці, заявив Кличко. Мер Києва зауважив, що не здивований падінням популярності президента Володимира Зеленського. Люди бачать, хто ефективний, хто ні. Були і є численні очікування. Зеленський заплатить за помилки, які він зробив, сказав Кличко. На уточнювальне запитання, про які саме помилки йдеться, посадовець зазначив: люди задаються питаннями, чому ми не були краще підготовлені до цієї війни, чому Зеленський до останнього заперечував, що до неї дійде, або чому виявилося можливим, що росіяни так швидко дійшли до Києва. Водночас міський голова Києва підкреслив, що допоки триває війна Росії проти України, президент має важливу функцію, його потрібно підтримувати, але наприкінці війни кожен політик відповість за свої успіхи та провали. Крім того, Кличко запевнив, що не вважає правильним говорити про власні президентські амбіції в той час, коли Україна бореться за існування. Щодо корупції в Україні, то мер зазначив, що для боротьби з нею потрібні європейські закони та європейський рівень життя. На його думку, відновлення України має передбачати не лише відбудову зруйнованих будинків і мостів, а й реформу судової системи, адміністрації та політики. Нагадаємо, що у своїй статті в The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що війна зараз переходить на новий етап та стає позиційною, статичними та виснажливими боями, як у Першій світовій війні, на відміну від маневрової війни руху та швидкості. Однак Зеленський заперечив ці заяви. Крім того, The Economist написала, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більш напруженим політичне поле битви у Києві. Зеленський вбачає конкурента в Залужному, а політична гризня шкодить Україні. Однак Банкова запевнила, що між главою держави та головнокомандувачем ЗСУ не існує конфлікту. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.